Так, заводимо. Так, і є, спіралька в нас не гаситься. Так, під'єднуємо комп'ютер і опять дивимося помилки. Так, глушимо машину. Так, робимо з'єднання з блоком. І подивимося, що в нас свічів накалова релюшка, що які сигнали в нас посилає у нас. Так. Так, що це у нас вийшло? Разрешение положения вносить изменения на эту работу. Нет. Так, дивимося. Выход для свічі накалювання циліндра четверта. І у нас другого. Коротше, йдуть вони від першого, від ременя ГРМ, вважається, від цепного, або від переду мотора. Ну все, є такі проблеми у нас, бачите, з помилки є, лише залишились, і тепер будемо ми лізти під капот. Так, ну що, машина справді в хорошому стані, видно, що хазяїн доглядає її. Так, що ми робимо? Ми відсоединяємо всі ці фішки. Оцю, далі цю фішку. Бачите, як воно все акуратно, не зломано, видно, що машина більшість на сервісі. Це не важко все знімати, що ще нічого не поломано, це дуже радує. І ще масовий. А, дивіться, тут який маленький розходомірник, бачите? Знімаємо. Найперше, що я би хотів, то давайте доліземо до реле свічок накалу. Так, давайте все-таки я покажу, як це все зняти. Так, як зняти, наприклад, цю горловину. Бачите, там є защёлка. Ви давите її у той бік, бачите? Так, де? О, бачите, вона тут о. Давите в той бік і висовуєте це. Це ми відкидаємо в бік. А далі відкручуємо головку на 7, оцей патрубок, і смикаємо сильно оцей воздушний фільтр і вириваємо з двох защілок. Так, відкрутив патрубок і далі я вириваю. Бачите, треба робити, не тягнути, а робити смик тако. Бачите, раз і стягнули. Бо коли ви тягнете, воно все ломиться. Так само тут. Ловите кісно і робите раз. І так само тут. Отак. Ні в коїм случаї не тягнете, бо воно завжди ламається. Так, забираємо це все. Да, тут дивіться, така кришка цікава на моторі. Ну, це в нас не Віто, це в нас Віано йде. І Віано зборка краща, краща кузова. Він йде повний пасажир. І у них кузова взагалі не гниють. Ну, наскільки я знаю. Так, далі потрібно витягнути цю кришку. Так само вверх її піднімаєте. Не забувайте, це зразу можна витягнути. І назад закладете, щоб туди порохи не летіли. Так, от забираємо цю кришечку.
І в нас вже буде доступ до мотора. Так, ну що, машина, я так розумію, що це від 2010 року. Мотор тут доволі інакший, ніж у младших моделях Vito до 8 року. По-моєму, це 651 мотор. Той 682 Ома, це, по-моєму, 651, якщо я не помиляюсь. Ну, ви можете в коментарі написати. Так, як я ці релюшки не люблю, спочатку ми дивимося схему цього розйому, подивимося, чи у нас всі свічки накалу. Як їх перевірити, покажу прямо на розйомі, але вони можуть коротити, замикати, і вони усаджують блок, щоб ви знали. Бо тому що не може в моторній косі бути обрив. Це навіть мови немає. Поки свічки накала я не бачу, я думаю, що вони десь з цієї сторони. Ну, ви бачите, що мотор, звісно, новий, получив трохи датчиків. Дуже багато датчиків. Дивіться, тут, тут, тут. Майже, дивіться, я тут бачу майже 4 датчики. Дуже багато датчиків накладають. Ну нічого, давайте шукаємо розпіновку цього реле, а там вже подивимося, що робити. Ну що, пройшло вихідні, на вихідні я не працюю. Так, ну що, продовжуємо ремонт. Так, от така релюшечка. Тут вроді би А651 900 09 20. Коротше, по цій. Але я не знаю, це чи розборки, бачите, тут краска. Так як релюшка з розборки. Так, з чого почати, як повірити свічки накала, як знайти піни, які йдуть на сугубо на свічі накала. Поможе нам схема. Мотор у нас точно 651. Мотор тут 2.1. Дивіться, тут, коротше, фішка у нас на 10 пінів. Я теж думав, що я по грубих контактах оподілю, де, які йдуть на свічі. А тут, бачите, вони всі однакові. Ну, взагалі-то є якісь чуть-чуть грубші контакти. Ні, однакові якесь січення. Ну, два справа, мені здається, що якісь грубоваті, а зверху не знаю даже. Ну, давайте подивимося, що мені треба. Мені треба. Просив помощі у колеги, але случайно нагуглив, все-таки знайшов я схему. Так, дивіться, який тут цікавий. Це в нас, бачите, коротше, у нас йде лін. Оце блок управління двигателя, бачите, N33. Оце у нас лін шина йде, бачите, це діоди. Це статорна обмотка, це діоди. Все-таки є, бачите, 6 діодів у діодному мостові. Бачите, 6 великих і 3 суддя маленькі у цій машині. А це регулятор самий. У нас йде лін на восьмий контакт. Коротше, що нам потрібно? Нам потрібен першого циліндра йде у нас на 10-й пін. Бачите?
Далі п'ятий пін йде на другий контакт. І що у нас третій циліндр йде у нас. Ні, третій йде, четвертий номер йде на третій, а третій йде на четвертий. Коротше, починаємо з першого по десятий. Точніше, десятий номер на перший. Я заганяю туди плюса, і я не знаю, наскільки свічі вольт. Не скажу, чесно. Не можу сказати, чи вони 5 вольтові. Тут взагалі щось 1,5, ну це січення провода. А, ну, не січення провода, але дивіться, тут яка цікава релюшка, це взагалі я в шоці просто. Вот накладають електрики. Це у нас мощний оцей силовий провод, предохранитель на 80 ампер. А тут стоїть якийсь датчик, бачите? У нім є якась перемичка, що це в нас? Якийсь выключатель, бачите? Коротше, це у нас, не знаю, чи датчик чого, чи температурний датчик. На нього йде, бачите, дві масі. Да, скоріше, що це датчик температури, бачите? По нім теж, бачите, запускається. Ну, і по ліншині. А може бути, дивіться, запускається по цьому датчику, а лін просто передає у блокові, а вже по кану воно передає на приборку, якщо свічі в неї справність. Ну, пробуємо. Я зараз кладу 10-й пін і подаю туди плюса. Так, от мені потрібна контролька. Так, і як нам посчитати 10-й пін з релюшки? Так, тут у нас що, 6, 7, то це крайній 10. Але на нім якась проводка тоненька. Доволі, якщо це на свічі накала. Так, ще раз я дивлюся. Точно 10 номер у нас йде на перший циліндр. Не охота тикати, щоб нічого не спалити. Так, якщо тут у нас 10. А от він, 10. Да, кстати, і тут поводок чуть-чуть грубший йде. Так, оце у нас 10 номер. От бачите, я попробую легенько прикласти. Не знаю, наскільки свічі накала. Ну, давайте на риск, в случае, що я вже поміняю її. Так, пробуємо. Да, свічі у нас 12 вольтові. Ця свіча у нас в ісправності. Першого циліндра на 10 номер. От, вона у нас в ісправності. Далі дивимося, що у нас там по схемі. Далі у нас п'ятий номер на другий циліндр. П'ятий номер на другий циліндр. Так, то у нас тут буде раз, два, три, чотири, п'ять. Перевіряємо все точно, щоб ми нічого не спалили. Оце у нас другий циліндр. Так, і нажимаємо. Даю питання, дивіться, контролька. Даю плюс і має просісти максимум до 9 вольт. Тоже свіча накалу в ісправності. А далі що ми робимо? П'ятий номер. Йдемо на третій циліндр. Четвертий номерок на третій циліндр. Да. То це в нас сусідній буде. Сусідній, бачите? Тоже, напевно, що в ісправності. Тоже відкидаю і даю плюса сюди. Так, ще раз.
Все хорошо. Тоже третього циліндра свіча у нас в ісправності. І далі ми беремо третій номер на четвертий циліндр. То виходить у нас раз, два, три. От, подаю сюди теж. Так, пробуємо. Усі свічки накалу у нас ісправні. Це дуже радує. Скажу чому. Я взагалі не знаю, як тут свічі поміняти. Дивіться, потрібно скидати цей кожух і, можливо, що потрібно буде рампу відкручувати топливну. Доступу неможливо. І мотор цей дуже обладнаний датчиками. Дивіться, тут, тут датчики. Ну, і навіть є навіть на топливних трубках, на обратці я бачу датчик. Це теплообмінник у нас. Ну нічого, то виновник у нас оце. Проблема у нас у релюшки. На дві свічі накала у нас немає питання самої релюшки. То давайте попробуємо її скривати. Не знаю, що я тут зроблю. Ну, <clears throat> потрібно її буде заказувати, так що в нас без варіантів. Ми її миємо і пробуємо лазимню, і будемо дивитися, що в нас тут вийде. Так, ну що, замовив я другу релюшку. Не хотів. Ту нереально там нічого паяти. Коротше, покажу вам її всередині також. Ну, прийшлося заказувати другу. Так, ну що, от така релюшка в нас. Бачите, що вона, ну, в стані, видно, що мотор їхав до кінця. Ну, релюшка доволі немало стоїть, хоч вона беушна, але ризик такий, що вона може і не робити. По номеру вона така сама, трошки її відчистив, ну, чистити нічого не будемо. Ставимо на машину і будемо перевіряти. Так, поклав свій акумулятор. Акумулятор садиться всього за 2 дні. Не знаю, чи в машині. Неісправний блок ЄІС рульового блокиратора. Ну, от такі поки проблеми. Так, відкриваємо капот і дивимося до релюшки. Так, от це реле, яке у нас ще. Ну, це не реле, це вже блок називається, щоб ви знали. Якби релюшка була, набагато би було проще. Так, ну пробуємо. Кладемо ту і кладемо комп'ютерну діагностику. Так, дивіться, я повернув ключ. Так, які у нас помилки? Бачите, свіча другого циліндра і свічка у нас четвертого. Підключили ми сканер. І давайте пробуємо ми видалити їх. Так, забираємо помилки.
Так, є. Окей. Так, не заходимо поки в коди. Що ми робимо? Перегружаємо зажигання. Так, включаємо ще раз. Так. І давайте ще раз читаємо помилки. Так, і бачите, що помилки у нас не вийшли. То проблема у нас все-таки в релюшки. Бо, ну, блокове. Це не реле, я ніяк не можу відвикнути. Ці нові машини, у них вже блоки. Це не просто релюшка. Заводимо автомобіль і подивимося, чи не буде висвічувати. Так, машину я віддав, все хорошо, спіралька у нас не висвічувалася. На відео не показав, тому що відео удалилося в архівах, неправильно трохи змонтував, ну нічого. Я хотів вам показати, що це блок цей свічок накалу, його вже, ну, нереально ну, провести якийсь там ремонт. Пайка, бачите, не допомогла. Коротенько я покажу схему, що там у нас було. 10-й пін цієї релюшки, це у нас з першого циліндра свіча. Це буде у нас накал. От. А це у нас блок. Будемо його називати Рожего. Так, а це свічі накала. Отако ми пишемо. То п'ятий номер у нас йшов на другий циліндр. І далі у нас четвертий номер йшов на третій циліндр. І третій номер йшов у нас на четвертий циліндр. Кому буде надо, бо тому що поділюся такою розпіновкою, за що того, що дуже важко добратися до свічок накалу, і мені буде легше, якщо, не дай Бог, ви бачите, що нежелательно давати десь туди тикати плюса, особливо на ліншину і на датчик температури. Там все-таки датчик температури знаходиться, він йде на дві маси, і два проводи йдуть у нас у самий блок. Справді, да, коли машина у нас нагрівається, я навіть не знав, ну, тому що в Мерседесах більше свічки накалу постійно вмикаються. Определяє цей датчик, що машина у нас там нагріта 40 градусів, то свічки накалу у нас не запускаються. Кому буде важна ця схема, тому що поділюся, тому що важко шукати було, але я щось нагуглив. Все, такий ремонт, да, обійшовся заміна беушної. Ну, реле хороше я заказав, бо я беру в одному місці запчастини. Така релюшка в районі, ну, від 70 євро до 100 євро. Ну, смотри, яка фірма. Я люблю, що є оригінальні китайські, я не кладу на машини, тому що у них проблема полін може бути і так далі. І тут начинка, ви бачили, що серйозна, а от китайську ви замовите блок цей Рожера, то він вже не такий зовсім. Все, кому поможе, всім дякую за увагу. Машина гарна, звісно, ну Мерседеси люблять напхати електроніки. Все, всім дякую за увагу.